Так, всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд, розпаковка отакого чудо-прибора. Це струмові кліщі від компанії FNIRSI D M C сто називається. Так, характеристики можете подивитися ось на китайській тут написані. Будемо вскривати. Дивіться, що в нас прийшло всередині. Так, воно запаковане, тут заклеєно все. Так, дивимося, що всередині. Як можемо бачити, така коробочка. Ще якийсь ши-, ши-, шильдик. Так, коробочку відкладаємо в сторону. Так, всередині, як можемо бачити, так, сам прибор наш, провід U S B Type-C, так, провода для вимірювання, потім термопара, так, і інструкція. Все, більш нічого тут немає. Так, інструкція у нас на китайській і англійській мові. Так, інструкцію відкладаємо. Так, дивимося на наші кліщі. Заклеєно файно, ніхто не вскривав. Так, от наш вигляд мають кліщі самі. Це багатофункціональні вони у нас. На акумуляторі вже. Акумулятор, як можете бачити, має півтори тисячі міліампер і заряджається п'ять вольт один ампер струмом. Так, пробуємо включити. Так. Так, це у нас не... Ага, от включається. Так, запускається. Навіть заряджений. Так, показує у нас зразу нуль дванадцять ампер, нуль одинадцять. Так, виключається у нас списком. Дивимося по зарядці. Підключаю зарядочку.
Зарядка Type-C, як я вже говорив. Де зарядка в нас? Так, витягуємо зарядку. Закриваємо. Так, як можемо бачити по кліщах наших, у нас тут є ампераж вимірювання, постійний перемінний струм. Зараз постійний, щось він щось показує, щоб скинути це все, треба нажати короткочасне включення-виключення. Воно скидає. Зажимаємо кнопку мод, і у нас перемінний струм тепер буде вимірюватися. Вправо-вліво ми гортаємо. У нас постійний струм можна вимірювати. Нажимаємо мод, це у нас буде перемінний струм. Гортаємо опять в сторону. Це у нас опір і прозвонка. Нажимаємо мод. Діодний, прозвонка. Потім в сторону опять це у нас вимірювання конденсаторів. Це у нас герцовка. Якщо зажати, то температуру буде показувати. А це в нас лайтінг. Це щоб шукати фазу нуль. У нас датчик ен це ве тут ще є. Зажимаємо от ен це ве, у нас цей датчичок, і ми можемо знайти проводку в стіні. От як можете бачити, у мене зарядка підключена. Я підводжу, він починає пищати. Так, вертаємося назад. Якщо зажаті тримати, то бачимо, може нас показувати таким графіком. Вертаємося назад. Ну, щось воно в постійному струмі трохи скаче. Може те, що тут провода рядом лежать, не знаю чому. Перемінний струм без питань. Тоді можете бачити надписи, це збереження, можна зберігати дані. Зажимаємо Save і буде зберігатися. Плюс у нас є ліхтарик от збоку. Затискаємо і тримаємо, ось включається ліхтарик. Також виключається. Можна зараз буде перевірити. А якщо короткочасно нажати, то буде екран у нас білим. Це в день на сонці буде набагато краще це бачити. Правда, буде акумулятор сідати швидше.
Зараз ми перевіримо ліхтарик, що він у нас може. Так, включаємо ліхтарик, вимикаю світло. Ну, як можете бачити, ну, трошки підсвічує. Ну, в щитку там десь можна підсвітити. Включаємо назад світло. Вимикаємо ліхтарик. Отака цікава цяцька. Зараз ми спробуємо, підключимо щупи і подивимося, попробуємо поміряти, перевірити їх, що вони можуть. Функціонал тут дуже великий, я вам навіть половини цього не сказав, що тут воно може. Так. Мені подобається плюс в тому, що у нас як голочки тоненькі щупи на краях. Дуже файно, особливо для автомобіля. Десь в роз'ємах, там подивитися контакти, напругу. Дуже файна річ. Витримують двадцять ампер, тисячу вольт. Ну такі вони трохи дубові провода. У мене є такий комплект на другому мультиметрі я купував окремо. Мені вони більше сподобались, ну вони м'якші. Зараз як знайду старий мультиметр, покажу вам. Також, знаєш, так, дістав свій старий мультиметр. У мене от такий ще є з клещами. Але він тільки вимірює постійний струм, ну тут функціоналу набагато менше. І в мене ось я купував окремо такі самі провода. Тільки тут вони на, набагато м'якші. Я, напевно, їх ці не буду й трогати. Візьму краще ці, мені вони подобаються. Не м'якенькі-м'якенькі, ось гнуться як хочете. А ці більш дубові. Ну, теж можна користуватися, але мені ці більш подобаються, це силіконові. Так, зараз ми підключимо, попробуємо потестувати. У нас ще тут, забув сказати, є настройки меню. Затискаємо цю кнопочку Save меню, і в нас вилазить меню. Так, це збереження, тут я поклацав трохи тільки що. В сторону ми гортаємо. Це в нас можна вибрати мову. Це у нас скидаються налаштування. Це версія прошивки. Так, у нас ще тут щось є. Ага.
В сторону, якщо гортати кнопочками, можна вибрати яскравість. У нас десять режимів. Потім у нас температура Цельсія або Фаренгейти вибираємо. Так, і відключення автоматичне. Через скільки хвилин виключиться в нас прибор, якщо ним не користуєшся. Я поставлю п'ятнадцять хвилин. Все. Так, вертаємося назад. Зажимаємо меню. У нього є багато ще функцій. Наприклад, зажимаємо мод. У нас таким графіком вибиває і клавішею вправо ми затискаємо. І можете бачити, у нас можна одночасно бачити струм, вольтаж і яка потужність в ватах, скільки споживає в нас той чи інший прибор. Так само зажимаємо, назад вертаємося. Ага, короткочасним ми змінюємо постійний перемінний струм. Якщо затиснуть, вертаємося назад. Так, зараз трошки спробуємо повимірювати ним. Так, підключаємо. Якісь наводки з'являються у нас. Так, підключаємо щупи до мережі. То у нас в мережі двісті двадцять шість, двісті двадцять два, ну, скаче напруга в мережі. Мережа у нас далеко від ідеалу, сільська місцевість, то напруга в нас буде скакати. Так, будемо перевіряти постійний перемінний струм. Так, зараз ми вибираємо постійний струм. Буде у нас джерело живлення, у нас такий акумулятор. Це у нас акумулятор від оприскувача залишився. дванадцять вісімдесят чотири. Акумулятор повністю заряджений. Навантаження дванадцятивольтового у мене такого так і немає де дати. Зараз спробуємо лампочку. Що він у нас покаже. Так, в якості навантаження я ось візьму галогенову лампочку. дванадцять вольт п'ятдесят п'ять ватт. Так, беремо лампочку. Зараз я її закріплю крокодилами.
Так, закріпимо мінусову клему. Так, і треба нам вольтметр, щоб показував. І тепер плюсову. От напруга у нас просідає, ну акумулятор у нас не новий. Так, і подивимося, який у нас так, скільки у нас ватт споживає. Затискаємо, затискаємо і будемо дивитися. Зараз. Оп. Так, видно, видно вам. Споживання у нас п'ять ампер, чотири дев'яносто вісім і потужність п'ятдесят вісім і п'ять вата. Ну, майже відповідає заявленому. У мене перевірити його нічим, ну, по грі, ну, я думаю, там два вата, погрешність це невелика така різниця. Також у нас тут, як можете бачити, мінімальні і максимальні показання фіксує в амперах. А вольти, це в нас вольти не туди. Це в нас ампери, показання максимальні. І тепер зараз спробуємо ще перемі... змінний струм. Для цього я тут таку зробив приспособу. Взяв розетку і кусочок провода. Ну, правильно взагалі-то вилку сюди поставити. Ну, я зачистю контакти і вставлю в розетку так. Це не дуже правильно, але для тесту це підійде. Так, в якості навантаження в нас буде вафельниця. А потім ще спробуємо на шліф машинки. Так, зараз приберемо це все, що нам не заважає зараз.
Так, будемо вимірювати. Так, спочатку подивимося вольтаж. Так, надо поміняти, змінний струм поставити. Так, двісті двадцять шість, двісті двадцять вісім. Ну, це в нас таке і є. Це не звертайте увагу, це у нас така напруга. Тепер ми беремо кліщі. Так, зажимаємо. І дивимося. Так, як можете бачити, ну, щось воно, ну, сам себе показує, скільки він споживає для вимірювання. І тепер підключаємо навантаження. Підключили навантаження. У нас напруга при, при, ну, приблизно така сама залишається, бо стоїть стабілізатор. І у нас споживання чотири ампера сорок дев'ять сотих, ну, почти чотири з половиною, і один кіловат споживає наша вафельниця, яка, яка ну, відповідає дійсності. В, в регламенті, ну, в інструкції так і написано. Відключаємо. І тепер спробуємо підключити шліфувальну машинку. Так, підключаємо. Ну, по машинці я вам зразу скажу, що тут написано шістсот п'ятдесят ват в максимальному режимі. Тут такого і близько нема, бо я її вже тестував, перевіряв до цього раніше. Розбирав, навіть дивився всередині, там моторчик дуже маленький. Так, включаємо на першій передачі. І споживає вона майже ампер двісті ват. Якщо зараз буде гучно, додаю оберти. На максимальних обертах один і два ампера. Оце були максимальні наші оберти і споживання. Дуже інтересний прибор.
Так, виходимо. І зараз ми ще подивимося. Дуже цікава річ, як прозвонка. Зараз приберу трошки. А тепер дивимося. Мені цікаво датчик ен це ве перевірити. Затискаємо, він вже пищить, тому що у нас тут є напруга. Відключаємо один провід. Пишіть на фазний, на нульовий провід не пишіть. Зараз ще перевіримо в стіні. Також бачить зарядку. Зарядку також відключаю. Так, перевіряємо. До щитка підносимо. Як можете бачити, до щитка воно дуже добре реагує на автомати. Потім кабель-канал. У нас тут три фази йде до розетки. Також бачить. Зверху також всі провода бачить, пищить. Йдемо перевіряти. Мені цікаво, як в стіні буде. Тут у нас є в стіні проводка. І от підводимо. Також реагує. Тут на разній глибині просто проводка закладена. Можете бачити, тут трохи видніється. Файно, а зверху от уже подалі проводка глибше. Ну, також прозвонюється. Слабо, дуже слабо, але прозвонюється. Коли освітлення включив, то набагато краще почала прозвонюватись. Так що такі справи.
Так, давайте ще перевіримо функцію прозвонки, ну, пошуку фази. Нам потрібен тільки один провід. І ми беремо, ставимо в розетку, як індикатор працює. Беремо, торкаємося одного проводочка, у нас нічого не відбувається. Беремо другий, як бачите, пищить, показує, що у нас тут фаза є. Дуже хар-, така гарна річ. Перше враження, мені дуже він сподобався. Ну, термопару я не буду тестувати навіть. Я не, не планую користуватися. А так в цілому мені подобається цей мультиметр, кліщі. Дивився в інтернеті, з усіх, що я це нах-, знаходив, це такий більш бюджетний варіант в порівнянні з іншими моделями. Як він себе покаже на практиці, подивимося. Ну, хто займається так любительською електрикою, там, електрики, ну, таке вам знадобиться. Це точно. Так що, може, що забув, упустив. Воно ще перший огляд, воно, знаєте, так трохи ей-, ейфорія є. Це треба його потримати в руках тиждень, і потім вже спокійно можна розказувати усе, а так з першого разу так і не розкажеш. Так що, кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, не забувайте підписуватись. Так що якось так.